Дім, що приймає, подвір'я, що єднає, церква, що веде до Бога, і школа, що вчить жити. Це все про центр святого Івана Боска, який із 2003 року працює у Львові. А сьогодні тут з'явилася ще одна духовна місцина, яка називається «Дорога Світла». Тут є 14 стоянь або стацій, як ми звикли у хресній дорозі, але вона про світле і про радість, яка має бути після Христового Воскресіння, про життя Ісуса Христа від Воскресіння і до Вознесіння. І далі ми розкажемо, кому належить ця ідея і в чому унікальність цього проекту. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Раді вітати вас на нашому цьому просторі такого Воскресіння, Дороги Світла. Проект вже народився більше року тому часу. І чому саме ми захотіли реалізувати? Ну, з мого особистого досвіду було так, що моє навчання в Італії не було даремне, тому що я побачив саме першу дорогу світла в нашому згромадженні, де отці організували саме в Римі і в Турині також таку дорогу світла, яка оповідає про всю частину історії з життя Ісуса Христа від Воскресіння до Його Вознесіння і зіслання Святого Духа. Тобто вона є симетрична хресній дорозі, але відношення різниці є в тому, що вона оповідає про всі світлі моменти Ісуса Христа, який воскрес. Тому ця ідея є цікавою, тому що в Україні ще такого немає. І друге, що, напевно, було би повніше, якби ми про Ісуса Христа оповідали про ту також світлу частину, радісну частину, пасхальну.
Радість, радість, так.
Бо це є якраз, як би сказати, і ціль всіх терпінь. Бо Ісус Христос не терпів ради терпінь, але терпів ради того, щоб перевести нас, усіх віруючих, у це світло пасхальної радості. Тут був невеличкий скверик, травичка, можна сказати, нічого особливого не було. Але це завжди був такий своєрідний сад. І я думав, що в цьому саді може бути. І ідея була того, як воно мені прийшло, що якщо пригадувати Ісуса Христа, Він був похований у саді. І саме в сад приходять учні, учениці, які шукають цей гріб і не знаходять нікого. Тому мені зразу пригадалося, а чого би не світла дорога в нашому саді? Бо цей сад може бути таким садом Воскресіння. Тому цей біблійний уривок якраз мене надихнув на те, щоб це місце створити. Але не можу не пригадати наших також добродіїв. Добродіїв, які особисто вклалися і сказали: «Отче, ви маєте хорошу ідею, а ми маємо добрі руки. Ми вам поможемо в цьому». Не приховую, але вдячний йому, такому пану Ігору Новоставському, львів'янину, який практично очолив і став руками цієї світлої дороги. Тому думка, серце і руки, сила, щоб це все якось поєдналося. І ми за рік часу практично це зробили.
За рік часу.
За рік часу, так.
Тобто рік тому тут був сквер.
Навіть менше. Ми так почали вже десь в кінці літа минулого року, і через зиму, особливо цей останній період, ми змогли зробити.
Отже, починається Дорога Світла із Воскресіння.
Так, перша стація, як ми бачимо, це є, коли Ісус Христос виходить із гробу. З неї починається і ця світла, дорога світла. Після слідують наступні стації, коли жінки та учні біля порожнього гробу. Ну і так все розвивається згідно цих євангельських уривків, які описують, що відбувалося. Ісус Христос вже не є той самий, Він є воскреслий, Він появляється, то зникає, то каже «мир вам» і каже «не бійтеся і віруйте». Тобто Його присутність починає змінювати самих апостолів. І це теж цікавий факт, тому що для нас Воскресіння не має бути лише подією одного дня чи декількох там трьох днів Воскресіння, але це має стати стилем, ментальністю життя, що ми більше не є самі, а що з нами є Воскреслий. Не той лише, який терпить у наших ранах, і це нам дуже близький, як би сказати, близька характеристика Ісуса Христа, який несе хрест, терпить, страждає, помирає, бо це нам притаманно людям. Але також, що відбувається з людиною, коли зустрічає живим Воскреслим Христом? Як вона починає діяти, як вона починає жити. І це має відбитися на нашому якомусь житті конкретному. Наприклад, страх. Ми маємо дуже багато страху, невпевненості, замкненості, відчуття того, що ми є самотні. І як це все подолати?
Якщо дивитися на біблійні історії, то учні це долають, коли Ісус Христос, як воскреслий, приходить і починає відбуватися оцей живий діалог з учнями. Бо то, що Христос воскрес, а учні закриті у своїй кімнаті, де вони там збираються і розказують про свої страхи, це два світи, які паралельно ніби існують. Але що відбувається тоді, коли Ісус Воскреслий приходить і змінює, перемінює? Ось десь така якби ментальність або зміст світлої дороги. Дороги, яка тебе має у цьому маршруті поміняти, змінити на те, що я не маю страху, я впевнений у завтрашньому дні, я відчуваю, що Христос є зі мною, що Він мене не полишить. Оці всі речі нам треба відчути також.
Та, і вірити в Боже безсмертя.
Також у Боже безсмертя, що нас чекає.
Ну, ви розумієте, ви от рік тому ви почали, у вас народилася ідея, ви почали будівництво в такий важкий час, в який нам дуже бракує світла, радості, забрати наші страхи, тому що ми зараз перебуваємо в стані війни.
Саме цього аргументу я якось хотів торкнутися, бо насправді, якщо мене багато запитували, чому сьогодні повстає в нашій Україні в такий час війни, тяжкої війни, кривавої війни, така дорога світла. Напевно, це також пророче є, тому що якщо дивитися, що світ дивиться на нас як на гріб, в який хоче Росія нас усіх поховати, знищити. Натомість ми будуємо цю дорогу світла, і це теж пророчий знак того, що Бог нас не полишає, і що Бог хоче вивести нас із цього гробу, в який нас хоче поховати цей темний світ. Тому світла дорога має також свою якусь таку, не хочу дуже, як би сказати, перебільшувати, але якусь пророчу таку місію в нашому українському суспільстві, що ця дорога має поширитися, вона має помножитися, щоб в кожному місті така була дорога, щоб вона нам пригадувала, що наша Україна, ми як українці, маємо оцю безпеку, гарантію життя і завтрашнього дня, лише довіряючи тому, хто переміг цю смерть. Ось так я відчитую, що в цих днях нам потрібно цієї дороги світла. А друге, що це є шлях.
Ми зараз йдемо тяжким кривавим шляхом. Але в цьому кривавому шляху, в такому нелегкому, ми також маємо відчувати, що в тих ранах пробиває світло. Пробиває світло на те, що нас чекає завтра, що ми все ж таки не будемо поховані і що ми воскреснемо з Христом. Оце відчуваю і <laughs> ділюся тим.
Ну, і ви, така думка закладалася від початку, так?
Також і від початку в цьому процесі був і цей момент особливий.
І про це. Та, бо свою хресну дорогу українці проходять кожного дня. А чому саме такий вигляд? Білий камень, фрески, ці, хто це виготовляв, хто малював?
<clears throat> Знову ж таки, повертаючись до того задуму, що ми хотіли побачити цей простір як сад, в якому Христос був похований. І його поховання відбулося те, що був великий завалений камінь. Оцей великий завалений камінь, який учні і учениці приходять і знаходять. Я дуже хотів, щоб воно якось відображало оцю картину цього каменю, цієї скали, яким придавили Христове життя. Натомість, от сьогодні ми спостерігаємо ці образи, на яких є події Воскреслого, але вони всі є на тому камені, тобто на тому камені, на якому сидів ангел і благовістував про те, що його немає більше тут, він воскрес, він живий. І саме ці каміння пригадувати будуть молільникам, нашим молільникам, що оцей камінь, ця скала, яка дуже часто підпирає наше життя, не дає можливість дихати, рухатися або хоче нас завалити, привалити своєю вагою, Воскреслий дає знак того, що є майбутнє, що цей камінь сьогодні, на якому благовістується радісна звістка, його тут немає.
А як буде відбуватися процесія? Ота як хресну дорогу, стації, як це все буде проходити для всіх бажаючих, вірян?
На цьому просторі дороги світла є можливість будь-який час дня потрапити і пройти чи з групою, чи особисто оцю дорогу світла. Як відбувається? Відбувається так, що маршрут починається від першої стації, так само, як і у хресній дорозі, є читання і співання саме радісної цього співу «Христос Воскрес» ми співаємо, і є читання уривку Євангелія, саме воскреслого епізоду, який говорить про ту чи іншу подію. І є також невеликі роздуми Роздуми, які говорять про цю подію, так, біблійні. І при завершенні, щоб рушити вже до іншої стації, також є на кожному камені є думка. Ці думки писав свій час я, щоб ми якось після кожного епізоду, після кожної стації собі взяли до роздумів, з чим я далі йду. Тобто, прочитавши Євангеліє, прочитавши роздуми, починаю зачитувати оцей уривок. Наприклад, тут ми маємо «Воскреслий Ісус з'являється Марії Магдалині», а роздум для тебе, для того, хто молиться, вчини нас невтомними свідками Твого Воскресіння. Тому що Марія Магдалина стала свідком того, що побачила, почула. Також і ми маємо стати, відповідно, як вона, такими невтомними свідками того, що ми чуємо і віримо.
У вас є улюблена стація ваша?
Улюблена стація
Та, або ваша та цитата, що...
зі всіх найбільше, напевно, я люблю, це п'ята стація про
Ну, ходіть, підійдемо.
коли Воскреслий Ісус з'являється учням при ламанні хліба. Це епізод, який нам пригадує момент Євхаристії, служби Божої. Тому що Ісус Христос, який наблизився до учнів, які бігли з Єрусалиму до Емаусу, вони знали, що їхній учитель помер, вони з того розпачу, з такого роздратування, що їхній учитель їх підвів, і вони такі розчаровані, один другому говорять про свої болі, про свої такі невдоволення з тієї всієї історії з Ісусом. І тут приходить в невідомий спосіб Ісус, якого вони не впізнають. Він їм починає пригадувати Писання, як це мало бути, як це мало статися, але вони так це сприймають, починають відчувати, що щось відбувається, якесь тепло починає прибувати в їхнє, якесь світло починає прибувати в їхні голови, в їхні серця. І тут завершується якби день. Вони в цій подорожі обоє йдуть, і день вже заходить. І учні кажуть, а Ісус вдає, каже, що я мушу йти далі. А вони звертають, щоб переночувати в одну гостинницю. І вони кажуть до Ісуса, і кажуть: слухай, зупинися з нами, бо день вже заходить. Нам стає темніше, але з тобою нам буде світліше. І коли Ісус з ними зупинився, Він ламає хліб. Ламає хліб, і при ламанні хліба Їм відкриваються очі, що це Воскреслий з ними. І тут їхнє життя все змінюється. Вони починають назад повертатися в Єрусалим, втрачаючи цей страх, це розчарування, і в них відкрилися очі. Навіть на цьому камені так і є. Воскреслий Ісус з'являється учням при ламанні хліба і відкрий наші очі на пізнання Тебе у Пресвятій Євхаристії. Кожен раз, коли ми є учасниками Божественної літургії, Ісус що робить з нами? Він ламає своє життя, роздає себе, щоб в нас відкрилися очі правдиво на це життя. Це одна із таких улюблених моїх епізодів.
Так, отче Андрію, <clears throat> ще давайте розкажіть про саму технологію. Дуже цікаво виконано на камені. Що це?
Це є плитка, це плитка керамічна, на якій є видруковано в такий лазерний спосіб, сьогодні кажуть, ця ікона. Тобто ця ікона, її вода, ні мороз не знищить, не зруйнує. Ось. А це є камінь-піщаник. Тобто ми виготовляли окремо камінь і друкували оці ікони, які також є італійського автора. Всі вони є в одному стилі. Навіть була трудність для мене знайти ікони в Україні, які би висвітлювали отаку дорогу світла. Натомість це вже було готове в автора італійського, який з нами поділився.
Тобто десь ще такі ще ікони десь є ще, так?
Так і є, так.
Угу. А взагалі, наскільки популярна традиція такої світлої дороги, ну, в Європі, за Італію ви згадали?
Вона є популярна у світі, тому що її таке публічне визнання було в 2002 році. Святий Іван Павло II, власне, благословив цю набожність, і церква дозволила це поширювати. Єпископи так само з різних країн, кінців світу взяли собі це як одну із набожностей, яка впроваджується. Перечислити, в яких країнах ця дорога світла є присутня, напевно, буде важко, але популярна, популярна.
Але чи популярна така традиція, так? Угу.
Знаю, що в Польщі також є поширена ця дорога, якщо дивитися ближче тут у Європі.
Тут ми маємо епізод святого Томи, який сумнівається, не вірить, де ж у вас був Ісус? І він каже, коли Ісус з'являється, каже, чому ти такий маловір, чому ти не віриш? Стань віруючий. Каже йому, вклади твої пальці у мій бік, який був проколений. Бо це була така вимога Томи, якщо не вкладу, якщо не доторкнуся воскреслого, то не буду вірити. Ну і в кінцевому результаті він не вклав, але повірив. Тому це такий приклад віри для нас, що ми не можемо доторкнутися оцього воскреслого так, як це учні зробили, але ми можемо повірити.
А можете сказати за мецената, ви головного вашого помічника, <laughs> ви згадали, хто ще вам допомагав?
Так. Так. Хто ще нам допомагав багато, також було таких, які не хотіли казати ім'я. Але, наприклад, якщо подивитися на Богородицю, це також є меценатка, так, пані лікар, кардіолог, яка допомогла своєю пожертвою і придбала нам Богородицю. Казала, що це було її мрія, це зробити. І якось так зійшлися всі карти, що так сталося, нам було потрібно, і вона могла зробити свою таку обіцянку, яку мала ще з навчання.
Зорі, карти це в Трампа.
Та, ну, перепрошую, зорі чи дороги так зійшлися.
<laughs> Зорі. Так. Так. І завершується. От дивіться, а от на рахунок оцих от стацій, тих ваших цитат, що ви підбирали, от яка найбільш така важлива і яка дуже торкається українського народу?
Угу. Зараз. <laughs>
Так.
З тих усіх,
Так. Що найбільш відповідає нашій теперішній дійсності українській.
напевно, це є епізод про зіслання Святого Духа, що є вже останній такий момент, остання стація
Ага, остання стація. А, Боже, як це нам бракує світла? Як нам бракує дороги світла?
вже є.
Вже є.
<laughs> Ну, ще в нашій Україні ми до цього, як кажуть, зерно вже проростає.
Так.
Хоча
Через таку пітьму.
так важко повірити, що воно може прорости, але для учнів, для Христа це теж було вже план весь перекреслений життя. Напевно, От остання стація є такою ключовою. Це говориться про коли Ісус посилає церкві Святого Духа. Так? Святий Дух – це є плід Христової Пасхи, тому що Ісус Христос переказує себе тобі, мені, віруючому, так, силою Духа Святого. То, що в нас є зелені свята, оця П'ятидесятниця, де Дух в вогненних язиках сходить на апостолів, так, всі ті, хто вірили, але ще не мали тої сили. Каже цей роздум: наповни нас, Господи, Твоїм життєдайним Святим Духом. Якщо говорити про нас, про Україну, то насправді, щоб це все вийти, так, піднятися і творити далі цю нашу красиву історію, нам потрібно оцього животворної, так, цієї сили, тої життєдайної сили. Бо життя, окрім того, що ми втрачаємо наших громадян сьогодні, людей, які тратять життя. Але крім того, ще є інше, коли людина не має в собі життя. Тобто немає настрою, немає ентузіазму, немає ніякого запалу. Тобто можна бути також вже мертвим, будучи ще живим. І щоби не розчаруватися, попри ті руїни, які ми бачимо і оточують нас, нам потрібно такої сили, яка би нас настільки запалила, щоби ми правильно діяли, правильно ходили, правильно творили. І це не прийде нам з якоїсь допомоги людської. Нам це може прийти від Нього, від Бога. Оцей життєдайний Святий Дух нам потрібно, щоб він війшов і воскресив нашу Україну. От цього бажаю собі, бажаю нашій рідній Україні. Ми раді запрошувати усіх бажаючих, хто побачить нас, почує, що в неділю у нас буде велике свято, велике торжество відкриття цієї дороги світла о 3-й годині після обіду, в 15:00. І пропонуємо усім вам, чи будете на святі, чи в інший день ви відчуєте, що потрібно прийти на цю дорогу світло, ми запрошуємо, щоб, пройшовши цю дорогу світла, ми могли отримати це світло внутрішнє. Внутрішнє, яке потрібно для нашої стійкості у такому тяжкому дні, дні війни, нам потрібно цього світла воскреслого. Тому запрошую усіх прийти, прийняти це світло, А відтак запалити кругом, хто є біля нас, оцим світлом, даруючи його. Бо щось красиве, коли ми маємо в серці, в нас завжди прийде бажання з тим поділитися. То, що маємо в серці, тим і будемо ділитися.